Here's what the OODI courses mean in practice for you. Five Finnish universities of applied sciences, that is Haaga-Helia, Laurea, Metropolia, HAMK and Xamk, have joined their expertise to offer free of charge quality courses to the Ukrainians living in Finland. If you have been granted temporary protection status in Finland, you are eligible to study for free. The OODI courses are held online. The main course themes are digital literacy, ICT skills, languages, Finnish and English, digital marketing, and also we cover work and life in Finland. These courses can also increase your chances of getting employed in Finland.
Коли я приїхала до Фінляндії, я зрозуміла, що мені потрібно підвищити мою кваліфікацію для того, щоб працевлаштуватися у Фінляндії.
Дуже важливо для мене розвиватися, вчити мову і поринути в фінську культуру.
Моєю метою вивчення курсів є краща адаптація в країні, тому що країна дуже цікава, красива, і мені хочеться швидше інтегруватися, більше вивчити англійську мову, щоб потім надалі вчитися в університеті і працювати в міжнародних проєктах.
Є підтримка зі сторони викладача, є платформа, яка дає можливість вчитися, користуватися книгами, користуватися додатковими матеріалами.
Я дуже полюбляю формат онлайн-курсів, тому що це дозволяє тобі навчатися в будь-якому місці і планувати свій час. Також ти маєш змогу знаходити матеріал. На онлайн-курсі в тебе є відео і матеріали, які тобі надають вчителя, та також ти маєш змогу шукати інформацію самостійно, що допомагає тобі більш орієнтуватись у питанні.
Дуже сподобався весь рівень навчання, платформа, яку надав університет, необхідна література, додаток Moodle. Це все надавало більше мотивації вчитися і стрес потихеньку спадав.
Я покращила свій рівень англійської мови, а також я вчила фінську мову. Моя основна ціль, вона повністю закрита, тобто я дуже вдячна цьому закладу за те, що дають таку прекрасну можливість.